Усім привіт. Дякую, що дивитеся чергове відео на Forgotten Weapons.com. Мене звуть Ян. Сьогодні я знаходжусь в Movie Gun Services. Дивлюся на всякі круті штуки. це в жодному разі не забута зброя, але я вирішив, що це буде чудовою можливістю подивитися на робочий, легально зареєстрований РПГ. Проект РПГ в СРСР сягає своїм корінням Німеччини часів Другої світової. Німці розробили так званий панзерфаус, який був однозарядним одноразовим гранатометом з кумулятивною бойовою частиною. його використовували досить ефективно проти танків армії союзників. принцип роботи кумулятивного боєприпасу полягає у створенні дуже тонкого струменя плазми, який пропалює броню куди ефективніше ніж проста вибухівка. Панцерфаусти були дуже дешеві у виготовленні, прості у використанні. Вони yeah, не були особливо точними на хоч якісь нормальні відстані, but, uh, але видай тисячу таких штук у руки тисячі бійців і залиш їх у місці, оточеними танками, and і у вас вийде багато підірваних танків. Та взагалі СРСР, СРСР скопіював багато чого German, у німців. Це не обов'язково пряма копія технології, радше перейняття загальних концепцій ведення бою у минулому. Ми говорили про те, як СВД стала якоюсь мірою подальшим розвитком того, що совєти скопіювали в ні німців у роки війни. З РПГ абсолютно та сама історія, хоча він ніяк і не пов'язаний з Панзерфаустом у технічному плані. Першим успішним гранатометом був РПГ-2. Його прийняли на озброєння СРСР. В 49-му році, а в 61-му його замінив РПГ-7. Ось цією штукою. Це РПГ-7 і це найпоширеніший гранатомет у світі на момент 2016 року їх застосовували абсолютно скрізь зокрема сьогодні їх можна побачити на близькому сході ірак Афганістан, всі країни учасниці арабської весни принцип досить простий це переносний динамореактивний гранатомет. Спереду в нас снаряд далі по всій довжині йде труба в кінці розташований розтруб, який допомагає знижувати силу впливу реактивного вихлопу це, звісно ж, макет, у задній частині якого розташований пороховий заряд. За його допомогою, снаряд вилітає з труби. Через кілька метрів після того, як ракета залишить трубу, увімкнеться реактивний двигун, оснащений шістьма соплами, які продовжать рух снаряда. Якби він вмикався одразу, то гарячі вихлопні гази били б стрільцю прямо в обличчя, і вийшла б така собі історія. Замість цього тут ось така двокомпонентна система пострілу. У деяких ракет є стабілізуючі пір'я у більшості немає. Сопла розташовані під невеликим кутом, щоб надати снаряду обертання і стабілізацію, типу як у нарізної зброї. більшість західноєвропейських і американських конструкцій, наприклад, базука мають електрозапальний принцип пострілу. Ви з'єднуєте два дроти і батарейку в рукояті при натисканні на спуск. Замикається електричний ланцюг, після чого відбувається постріл. У РПГ використовується ударний капсуль. Ось тут на ракеті розташований капсуль. Під час натискання на спусковий гачок на самому гранатометі ось тут розташований курок. Він вилетить вгору, вдарить по бойку, який вдарить по капсулі що почне процес пострілу? Ці штуки не дуже безпечні. Ракета оснащена детонатором ударної дії, на який задля безпеки накручується пластиковий ковпачок. Я чув цікаві історії від ветеранів Іраку та Афганістану. Виявляється, народ там любив знімати ці ковпачки одразу після того, як зброя потрапила їм до рук, щоб зброю можна було використати в будь-який момент. Мені розповідали, коли американці виходили патруль разом із підрозділами афганців та іракців. афганці та іракці, як правило, знімали ці ковпачки. американці потім їх підбирали і накручували назад на ракети за першої можливості. Я також чув цікаву історію від, від військовослужбовця на очах якого це сталося, зауважу, що на цих ракетах немає запобіжника. якщо взяти справжню ракету, зняти з неї ковпачок і зробити тиць. Вона одразу вибухає і вбиває вас на місці. Так от, Один хлопець мені розповів, як він побачив повстанця в Іраку, який зняв ковпачок і почав перебігати вулицю із зарядженим РПГ. Спіткнувся, полетів головою вперед на узбіччя, або його ловка вдарилася, і ба бах. Для чувака все закінчилося. Тож моз цю зброю не рекомендує. Вона може дуже просто вбити, якщо не знати, як із нею поводитися. Давайте я переставлю камеру ближче, і ми подивимося на принцип конструкції. Тут є механічний приціл. оптика, USM, тощо. Насамперед, я хочу відзначити одну річ, яка мене трохи здивувала: ця ракетниця важча, ніж я очікував. Можна подумати, що це просто сталева труба. Вона не може бути дуже важкою, але блін, важить вона 6,3 кілограми. Рукоятками, в принципі, можна користуватися, але вони не зразок ергономічності на світі. Отже, гранатомет більш громісткий, ніж я очікував. Приціл, знімний, оснащений стандартним радянським кріпленням ластівчин хвіст. Якщо прицілом користуватися не хочеться, то є комплект механічних прицільних пристосувань. Єдиний виняток гарантованого влучання це властивість ракети. Більшість тих, що використовуються у світі, оснащені механізмом самознищення. Він підриває ракету на відстані приблизно в кілометр, якщо вона до цього ні в що не влучила, і це досить часто використовувалося повстанцями Іраку та Афганістану як засоби ППО або як засадні засоби, якщо чітко знати. Де від вашої позиції знаходиться ціль на відстані в кілометр, то можливо підривати ці ракети в повітрі, наприклад, біля літальних засобів або над транспортними колонами чи будь-яким іншим способом, про який радянські конструктори навряд чи думали заздалегідь у СМ, розташований тут. Він досить простий. Одинарної дії зводиться курок, який під час пострілу б'є по бойку. Ось так виглядає бойок. Натискання на гачок спускає курок. Є відбій, який не дає курку рухатися далі, якщо спуск не видавлений. По суті, це стара револьверна технологія передзводу. Задня частина труби має дві дерев'яні накладки, призначені для ізоляції тепла. І додає трохи більше зручності, ніж гаряче залізо. А ззаду розташоване сопло. Під час пуску ракети відбувається викид реактивного струмання конічної форми, дистанцію ураження близько 20 метрів позаду гранатомета. Не треба за ним стояти, оскільки всередині гранатомета відбувається вибух, результати якого можуть зробити з вами погані речі. Приціл кріпиться на стандартну радянську швидкознімну планку. Кілька цікавих деталей цього прицілу є невеликий гумовий налобник, до нього притискають лоб для отримання потрібної фокусної відстані. Ну і щоб ця штука не розсікала брову віддачі. Зараз батарейка в прицілі відсутня, тому що сюди потрібна якась радянська нікелева батарейка, якої у нас немає. А тут розташований вивірочний гвинт за вічним напрямком, якщо захочеться заморочитися. Прицільна сітка має шкалу для внесення поправок у кут прицілювання, шкалу бічних поправок, далекомірну шкалу. Загалом, то і все, є ковпачок на лінзу, дуже простий у використанні. Це одна з особливостей радянської зброї. Вона не має бути складною. Вона має бути ефективною, практичною і простою у використанні. РПГ це золотий стандарт цих вимог. Він може бути дуже ефективним, водночас простим у використанні та навчанні. Приціл встановлюється шляхом просування прицілу до кінця. і повороту ручки до упору в кронштейн. Деякі можуть впізнати колір. конкретно цей самий РПГ був у фільмі «Падіння чорного яструба Оскільки ми знаходимося в місці, яке надає зброю для зйому, логічно, що зброя звідси потрапляє у кіно. Ще одна крута річ, яку я хочу показати, це тренувальний снаряд для РПГ. Боєголовка порожня, а всередину вбудований патронник від 762х39. Видно дзеркало затвора, який дуже схожий на модифікований затвор АК. Туди заряджається один патрон. Патронник засувається, повертається і замикається. Це кнопка відкриття. А в тому ж місці, де у справжньої ракети РПГ розташований капсуль, тут розташований ударник. Також є запобіжник. Якщо він не затиснутий, то патрон не вистрілить. Якщо при затиснутому запобіжнику натиснути на ударник. Він вистрілить патрон 762 на 39 зі ствола. Довжина ствола тут забезпечує стандартному патрону таку ж балістику, як у ракети РПГ. Це дозволяє отримати дуже простий спосіб дізнатися, як стріляють ваші бійці. я повинен зазначити, оскільки ця штука має затвор патронник і усм. Вона вважається цивільною зброєю. Маленька однозарядна гвинтівка, яка вставляється в РПГ. У мене в руках холостий патрон 762 на 39. І зараз ми проведемо випробувальні стрільби з нашого тренувального гранатомету. Вставляємо патрон у патронник. А потім дуже обережно. Ось так. Патронник закритий. Тепер потрібно дуже акуратно поєднати фіксатор на гранаті і виріз на стволі. Ракета заряджена і готова. Щойно я займу положення для стрільби, потрібно звести курок, і зброя готова до пострілу. Бум! Well, пряме попадання. Сподіваюся, відео oh, вам video. сподобалося. Дякую за перегляд. Це ні в якому разі не забута зброя, але не і я був радий скористатися можливістю дізнатися, який вона насправді має вигляд, і відчути, як працює. Заходьте на Forgotten Weapons, щоб дізнатися більше про ручні протитанкові засоби.